67 об'єктів у Харкові, пошкоджених російськими ракетами, планують відновити ще до кінця війни, говорить мер міста Ігор Терехов.
Мы восстанавливаем несколько объектов. В планах у нас 67 таких объектов, которые мы можем восстановить, будем говорить, до окончания войны. Я думаю, что это значительная часть для того, чтобы люди смогли поселиться.
Відновлення понівечених ворожими ракетами багатоповерхівок та мереж електро, водо та газопостачання в місті тривають з перших днів війни. І наразі частина харків'ян вже заселилась в свої відремонтовані квартири. На жаль, більше 400 будинків зруйновані окупантами вщент. 150 тисяч харків'ян Росія позбавила домівки. Ті, хто наразі в Харкові, забезпечені тимчасовим житлом. Переймається міська влада питанням розміщення і тих мешканців зруйнованих будинків, які будуть повертатися до міста згодом.
И сегодня мы работаем над тем, куда переселить людей, когда они приедут в город Харьков, как им дать квартиры в новых микрорайонах, как построить новые микрорайоны для того, чтобы люди смогли жить и работать у нас именно в городе Харьков. Каждый для себя будет принимать решение, возвращаться в Харьков или не возвращаться. Но тем не менее, те люди, которые лишились жилья, мы их переселяем сегодня в общежитие для того, чтобы они могли там жить до момента того, когда будет отстроены микрорайоны и когда они получат новое жилье.
Сьогоднішній Харків готовий і до більш складних ситуацій, говорить мер. Об'єкти критичної інфраструктури і насамперед лікарні міста завчасно забезпечені автономними системами енергопостачання, паливом. Це дає змогу їм працювати безперебійно, адже ворог в будь-який момент може завдати підступного удару і вивести з ладу системи життєзабезпечення мегаполісу. Тож попереду ще й найскладніша зима. Але Харків прийняв виклик, і наразі місто готується до опалювального сезону в умовах воєнного стану. Пошкоджені тепломагістралі інтенсивно перекладаються у всіх районах, і на північній Салтівці теж, говорить мер. Продумані та підготовлені також варіанти і тимчасового переселення людей з тих будинків, в яких не буде світла, газу та води, опалення.
Все наши коммунальные службы работают 7 дней в неделю, практически круглые сутки, для того, чтобы более или менее нормально провести на должном уровне этот отопительный сезон.
Яна Біляєва, Харьковские известия.